Щодо першого етапу, ось це наскрізна стратегія, і найперше, якщо ви хочете вплинути, да, до будь-кого, тобто перше, да, прилаштування, створення рапорту. Що таке рапорт? Це ви маєте створити такий місток довіри. Це ритм обов'язково. Це виявлення репрезентативних систем, тобто аудіал, візуал, кінестетик, і це застосування трюїзмів. Для того, щоб викликати згоди. Що таке труїзми? Це загальновідомі істини, які згодні всі. Тобто там, всі хазяйки люблять чистоту, або сонце завжди світить, тобто всі згодні. Безпосередньо це такий перший місток. Це елементарні речі, але вони дуже-дуже сильно впливають. Другий етап. Тут застосовуються прості та розвинені гіпноіндуктори і метамодельні маркери. І вже третій етап – це доступ до несвідомого. Тут вже застосовуємо складні гіпноіндуктори. У нас залишилася ще одна тема – експериментальне дослідження рекламного впливу. Їх дуже багато, є нові, старі і новітні. Скажу, що нейромаркетинг на сьогодні, те, що ось є новим таким новим напрям, хтось каже дисципліною, вони використовують софт-методи і хард-методи, тобто за допомогою МРТ може досліджуватися активація мозку, або хард-методи, ну це звичайні якісь анкети, да, які застосовуються і у психолінгвістиці. Зупинюсь на семантичному диференціалі Чарльза Осгуда та асоціативному експерименті. Тут є певне ноу-хау. Я проводила серію експериментів, починаючи з 2007 року. Ми знаємо, що є асоціативний експеримент, і де є стимулом одна лексема. Тобто класика. Були відомості, де береться для асоціативного експерименту не лише лексема або якийсь один символ, а безпосередньо певні можуть там братися текстові масиви. Я дуже довго шукала цю методику, я її не знайшла, тільки якісь, що треба досліджувати саме, да, і щось було схоже на whole test. Тому я вирішила зробити експеримент і взяла слоган як стимул.
Результати були настільки цікавими, що я отримала масив цих асоціатів, які подалі я вже аналізувала комунікативних позицій, і були виявлені комунікативні стратегії та асоціативні тактики, і певні ось яруси сприйняття, коли я вже аналізувала цей матеріал. Були взяті слогани соціальної реклами, політичної реклами і комерційної. Яруси сприйняття був лексемний, текстовий і дискурсивний. Тут вже не зупиняюся, тому що нема часу. Наприклад, дискурсний ярус, які приклади. Тут саме спрацювала пріоритетна якірна стратегія, і коли не пам'ятали саме, нічого було пов'язано саме зі слоганом, а пам'ятали рекламний текст, що рекламується. Це найважливіше, да, те, що може бути. Отже, окреслені теми, вони систематизують і поглиблюють знання про лінгвістичні та екстралінгвістичні особливості комунікативної сугестії, яка реалізується в площині рекламного мегадискурсу, і подалі можна ще дуже-дуже багато говорити про це і розвивати. Відповідно, застосування і Мілтон-модельної кваліфікації, і сучасних методів, і класичних, і таких новітніх сугестійної кваліфікацій, вони нададуть змогу подальшому розвитку саме рекламної лінгвосугестології, що надасть змогу і конструювати і коректні тексти, і безпосередньо знати, як ми можемо протистояти цій шкідливому впливу і маніпуляції. Основні праці стосуються те, що теми, саме теми. Асоціативний словник рекламних слоганів. Я видала цей словник на основі початкових тут було експериментів, так, у співавторстві. Друге, це моя монографія докторська «Комунікативна сугестія в рекламному дискурсі. Психолінгвістичний аспект». Рекламний та піар-дискурс «Аспекти впливу» – це збірник статей, ну, є методичка безпосередньо для студентів, то вивчаються. Ось такий вид цих праць, він є такою певною серією. Щодо фідбек, кому цікаві додаткові якісь питання, будь ласка, Київстар, Telegram, Viber, Instagram.
Facebook, зафіксуйте, кому може буде якісь деталізовано, да, щось там більш цікаве. Дякую за увагу всім. Слава!
Дякую вам за увагу.
Переможемо всіх на всіх фронтах. Завершуємо, да, цим саме слоганом. Чи є до мене питання? Якраз 5 хвилин лише залишилося.
Є питання, є. Колеги, чи є, думаєте над вашими питаннями, Олександр? У мене є поки що питання. Пані Наталю, ви говорили про рекламу політичну, і ось у мене виникло питання, чи помітили, ви сказали, з 2007 року, так, досліджуєте інформаційний дискурс, чи помітили ви зміну, якусь динаміку в тому, які засоби застосовуються під час політичної реклами? І чи помітили ви там ось цю динаміку зміну впливу російської пропаганди в окремих політичних партій? Будь ласка, дякую. Якщо досліджували таке.
Дякую за питання. Я скажу, що я досліджую рекламу з 1992 року, з минулого століття. Так? Просто що певні такі активізації, да, були політичних таких. Ну, певні, ні для кого не секрет, що певні партії пропагували завжди, я не хочу просто називати назви, да, цих взагалі партій, вони пропагували постійно, да, і та пропаганда була завжди. Відповідно, більшість це стосувалося це маніпуляцій з мовою. Особливо у нас в Одесі постійно було, да, тобто ніхто про мову нічого не говорив, починалися вибори, то тут у нас там плакати «Хочу говорити», ну не буду знов кажу, якою мовою, да, там і відповідною не хочу знов називати, да, то це була активізація. Щодо політичної реклами, вона дедалі більше застосовувала оці гіпнотичні техніки і дуже потужні. І ці гіпнотичні техніки, вони ну, просто процвітали. Нейролінгвістичне програмування – це лідер, да, для того, щоб це свідомлення затуманювати. Оце негативізація, ці всі формули, да, негативізації – це політична реклама постійно. Ну, окрема реклама Олега Ляшка, ну, вона була дуже смішною, але таким чином він знов-таки дуже багато зібрав, да, собі електорату. Тому дедалі більше було більше і більше накопичення саме оцієї негативації. Ну, те, що ми, вибачте, програємо і програвали саме в тому, що у нас інформаційна політика, да, страждала, і у нас це було все неконтрольовано, то, відповідно, Зомбування ніхто не відміняв, але ось саме теми стосовно мови, вони завжди були дуже актуальними, і це лідер в тому, що на чому саме акцентувалися постійно ці політичні кампанії. Ну і далі вже там інші такі моменти. А гіпнотичний, еріксонівський гіпноз там просто на ура. Якщо в комерційній рекламі там він застосовується так, ще більш-менш помірковано, але безпосередньо.
Добре, дякую, пані Наталю. Друзі, колеги, чи є ще питання?
Я намагалась коротко.
Немає питань, тоді ми вам ще раз дуже дякуємо. Дякуємо за цікаву, інформативну і актуальну зараз лекцію.
Дякую.
Запрошуйте нас також до вас, теж можемо для ваших студентів пропонувати лекції. Будемо завжди раді до співпраці. До зустрічі, до побачення. Дякую.
Добре, дякую. Мабуть, нема питань, тому що дякую вам всім за увагу, тому що дуже багато, знов-таки, я хотіла розказати все і одразу для того, щоб подалі там більш деталізувати, тому що дуже багато всього цікавого, і мені хотілося поділитися з вами, щоб ви були обізнані у цих всіх аспектах і далі вже могли скоригувати самі свої якісь там наукові зацікавлення і практичні зацікавлення, тому що сьогодні без знань впливу, ну, вже нікуди ти.
Я думаю, що це не остання наша з вами зустріч. Будемо ще співпрацювати, тому ще встигнемо багато чого обговорити.
Дякую, що запросили. Рада була всіх бачити. Слава Україні! Переможемо всіх на всіх.
Героям слава!
До побачення.
Дякую. Дякуємо вам.